Росія йде у ва-банк і готується до потужної рубки на фронті, аби закінчити війну до дві тисячі двадцять шостого року, стверджує ГУР. Зустріч Трампа та Путіна під загрозою. На Алясці оголосили стихійне лихо, на регіон суне велика повінь. Проросійська партія в Грузії вирішила попіаритись на смертях та розрусі в Україні. Європу попросили менше говорити і не дратувати Трампа. Та як чоловіки на Одещині прикинулися гідроциліндрами, аби втекти за кордон. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Вночі українські дрони вдарили по російських нафтобазах і нафтоперекачувальній станції «Дружби». За даними місцевих пабліків, Волгоградський ен пе зе атакували до двадцяти дронів. Поки що невідомо про результати удару, але, як повідомляє місцева влада, уламки збитого безпілотника впали на шістнадцятиповерховий житловий будинок у Волгограді.
Еб... Беспилотник летит. Бля.
Також українські дрони атакували нафтобази у Краснодарському краї. Зокрема, дрони навідалися на ен пе зе у Слов'янську на Кубані. Крім цього, безпілотники уразили нафтоперекачувальну станцію у Брянській області. Там розташована лінійна виробничо-диспетчерська станція Унеча нафтопроводу «Дружба». Звідти російська нафта йде в Білорусь, Балтику і Угорщину через Україну.
Глянь.
Ага.
Ни хрена себе.
Ну.
Что-то взрывается.
Попереду пекельний період. Р Ф готується до потужної рубки на фронті в найближчі місяці. Москва запланувала новий масштабний наступ на передовій, причому на більшості ділянок фронту. Як розповів військовий експерт Кирило Сазонов, будь-які перемовини можуть зараз стати прикриттям для цього наступу.
Я бачу, що далі триває підготовка до наступу. Перекидаються підрозділи російської армії з, через Ростовську область з Росії на Донеччину. Перекидаються з Крима Б К, перекидається якесь майно військове, харчі, може запчастини, може ще щось, на Запоріжжя, знов на Донеччину. Перекидаються додаткові сили на той самий Покровськ з Костянтинівського напрямку. Тобто ми бачимо скрізь підготовку до рубки, до мощної такої рубки з підтягуванням резервів, як, ну, насправді я бачу, що, ну, не як в останній раз, а на найближчі місяці я бачу дуже-дуже активну підготовку рубитися з нами в повну силу, напирати де як можливо. Вони змінюють тактику, ми бачимо по Покровську, вдалося їм цю нову тактику використати. Тобто я не бачу навіть е, якихось натяків на те, що, можливо, за два дні чи за тиждень буде перемир'я, всі зупиняться. Ні.
Скоріш за все, до кінця осені бої на фронті будуть максимально запеклими, тому що зараз ми, ймовірно, спостерігаємо ендшпіль війни. На думку Сазонова, у нинішньому наступі Путін може спалити всю армію, щоб уже в листопаді вийти із пропозицією про припинення вогню. Але до того часу на фронті українським захисникам буде дуже важко.
Росія хотіла б вирішити українське питання до дві тисячі двадцять шостого року. Таку думку висловив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. За його словами, війна для росіян надто дорога, сорок два відсотки бюджету йде на військові дії, а економіка перебуває у стагнації через втрату ринків збуту і великих галузей теж, вугільної промисловості, зокрема, та металургії. Заступник очільника ГУР переконаний, якщо Москва продовжить війну з нинішніми витратами, а це понад мільярд доларів на місяць, то Росія втратить статус світової держави і стане регіональною, обмеженою. Скібіцький додав, що ціна на нафту в п'ятдесят доларів дозволить підтримувати їй війну щонайменше вісімнадцять місяців, а при тридцять доларах за барель лише до кінця року. Але чи підуть великі гравці на нафтовому ринку на таке жорстке регулювання, питання зараз відкрите. Аеродроми, нафтобази, склади з боєприпасами і місця зберігання шахедів. Україна змогла завдати суттєвих втрат російській воєнній машині від початку серпня. Щоночі на території ворога могли залітати до кількасот дронів. Вони завдавали колосальної шкоди як військовій промисловості, так і економіці агресора в цілому. Що вдалося вразити та коли відчуємо результати цих атак, детально розібрали у наступному сюжеті.
Это что такое? Что такое? А! Летят они? Где? Куда летят-то?
Пожежі на заводах та закриті аеропорти. Так почався серпень на Росії. Інтенсивність та ефективність. Щодня українські сили завдають ударів по російським військовим об'єктам або підприємствам військово-промислового комплексу та звітують про успішні атаки на унікальні оборонні заводи в Росії. Ці атаки розкрили проблеми В П К Російської Федерації та викликали паніку у росіян.
У меня дрова крепим. Здоровье. <laughs> Что делать, спать правильно? Ой, Господи, надо... Уходите.
Завдяки силам оборони України було вражено єдиний російський завод з випуску гелію для ракет в Оренбурзі. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів. Було перекрито трасу М п'ять. Оренбурзький гелієвий завод переробляє до п'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу на рік та виробляє гелій, критично важливий для ракетобудування, космічної та авіаційної галузей. Гелій відіграє ключову роль у запуску ракет. Цей завод є важливим об'єктом для російського В П К, який безпосередньо бере участь в агресії проти України. В Ярославлі загадковим чином спалахнула велика пожежа в будівлі лакофарбової компанії, яка робить матеріали для військово-промислового комплексу Росії.
Ще одне стратегічно важливе підприємство було атаковано в Татарстані. Від державного кордону з Україною відстань понад тисячу кілометрів. БПЛА долетіли до цехів в Єлабузі. Тут, на території Алабуги, розташований головний офіс компанії та виробництво бойових безпілотників. У дві тисячі двадцять четвертому році завод значно розширив виробництво ударних та розвідувальних безпілотників іранської розробки, використовуючи китайські компоненти та залучаючи на роботу російських підлітків. Сили оборони влаштували вибухову ніч Ставропольському монокристалу. Монокристал спеціалізується на хімічній промисловості, виробляє синтетичний сапфір для оптоелектроніки, яка використовується у військовій техніці.
Пошло, пошло. Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Вот наше ПВО, ё... Слава России. Все.
Монокристал також випускає карбід кремнію, матеріал подвійного призначення, який використовується в бронезахисті, радарах та військовій електроніці. Монокристал виконує держоборонзамовлення Російської Федерації. Очевидці зафіксували дим на територію заводу. Офіційна влада підтверджувала загрозу дронів, але інформацію про пошкодження заводу не надавала.
Летит! Летит! Падает!
В Арзамасі українські безпілотники атакували приладобудівний завод.
Одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны с шестидесятилетней историей. Завод выпускает приборы для авиационной, ракетной, космической отраслей.
Арзамаський завод випускає гіроскопічні прилади, системи керування, бортові комп'ютери, а також ключові компоненти для крилатих ракет Х тридцять два та Х сто один. У двадцятому році цей завод був нагороджений національною премією «Золота ідея» у сфері військово-технічного співробітництва. Завод перебуває під санкціями США та Євросоюзу.
Перед успішною атакою на ресурсі «Висота», присвяченому новинам військово-промислового комплексу Р Ф, з'явилася замітка, що завод придбав нове обладнання. Тепер прес-служба Арзамаського приладобудівного заводу розсилає до пабліків листи з вимогою не писати про атаку, навіть погрожують наслідками. Підприємства В П К Росії, які працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. Успішні атаки українських сил допомагають зменшити військові здібності армії країни-агресора. Робота з демілітаризації об'єктів, які виробляють зброю для терору українських мирних міст, продовжується і стає все інтенсивнішою.
Європу просять менше говорити зайвого про зустріч на Алясці, аби не злити Трампа. Британські офіційні особи закликали лідерів Євросоюзу припинити непотрібні коментарі з приводу майбутніх переговорів між президентом С Ш А Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним. Як пише The Telegraph, Лондону не подобаються публічні коментарі з приводу майбутнього України з боку французького президента Еммануеля. Губернатор Аляски оголосив стихійне лихо всього за два дні до зустрічі там Трампа з Путіним. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Жителів столиці штату просять евакуюватися через очікувану повінь. До закриття готується також найбільш відвідуване туристичне місце півострова – це зона відпочинку льодовика Менденхол. Наразі невідомо, як саме оголошений режим стихійного лиха вплине на заплановану зустріч лідерів, яка відбудеться на військовій базі. Схоже, що сама природа проти цієї зустрічі. Я не чоловік, я гідроциліндр, то вам примарилося. На Одещині прикордонники спіймали трьох чоловіків під час спроби втекти з України. Втікачі залізли у відсік кузова, куди ховається гідроциліндр самоскида. За таку подорож до Румунії стоячими місцями заплатили по вісім тисяч доларів кожен. Прикордонники розповідають, що такі схованки могли закінчитися і зовсім трагедією, адже в шахтах телескопічних гідроциліндрів, що підіймають причіп, не було вентиляції. Дуже велика проблема. Кремль лякає війною на Південному Кавказі. Російський пропагандист Володимир Соловйов пригрозив Азербайджану початком так званої С В О через надання Україні гуманітарної допомоги та нібито підтримку НАТО. Він заявив, що Росія може відповісти силою і вести війська.
Спеціальна військова операція не має кордонів і може проходити будь-де, навіть на Каспій. Кремлівські пропагандисти почали попереджувати Азербайджан. Соловйов, Гурульов та інші погрожують пощипати азербайджанських підприємців у себе в Р Ф, а можливо і провести так звану С В О, як в Україні.
И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться.
И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Если еще пощипать местных ребят, которые здесь непонятно каким бизнесом занимаются, тогда очень сильно изменится. На коли сильно не поймут, то можно и по-другому. Специальная военная операция – понятие растяжимое. Растяжимое по всей границе Российской Федерации.
Причина таких істерик – досягнення домовленостей між Ільхамом Алієвим та Ніколою Пашиняном. Азербайджан та Вірменія відмовилися від територіальних претензій одна до одної та підписали мирну угоду у Вашингтоні.
Сторони у своїх взаєминах утримуються від застосування сили чи загрози її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності, чи якимсь іншим чином.
Безусловно, это уже разрыв отношений с Кремлем. И упомянутый э, документ от девятого ноября две тысячи двадцатого года, трехсторонний, где в роли посредника был Путин, это уже, в общем-то, история. Во всяком случае, так это воспринимают э, на Южном Кавказе, в Азербайджане и в Армении. Это однозначно пять лет спустя сегодня изменилась геополитическая ситуация. Сегодня в роли посредника выступают Соединенные Штаты, и меняется вся конфигурация на, геополитическая конфигурация на Южном Кавказе.
Росія з таким перебігом подій не згодна і на Південному Кавказі очікують на новий виток загострення з Р Ф. У ніч на шосте серпня російські Б П Л А атакували газокомплексну станцію Орлівка в Одеській області, через яку в Україну надходить азербайджанський газ. Через два дні, восьмого серпня, російські дрони атакували нафтобазу «Сокар» на Одещині, поранивши чотирьох співробітників компанії. Наступного дня Ільхам Алієв розмовляв із Володимиром Зеленським та звинуватив Росію в ударах Путіна по азербайджанських об'єктах в Україні.
Під час телефонної розмови сторони засудили цілеспрямовані авіаудари Росії по нафтобазі, що належить азербайджанській компанії «Сокар», та іншим об'єктам нашої країни на території України, а також по газокомпресорній станції, що транспортує азербайджанський газ до України, і наголосили на впевненості, що це жодним чином не призведе до призупинення співпраці в енергетичній сфері між Азербайджаном та Україною.
Також Алієв наказав виділити на гуманітарну допомогу Україні два мільйони доларів.
Это все часть той конфронтации, которая вот идет между Россией и Азербайджаном, начавшейся вот как раз с этой авиакатастрофы, и которая по сей день продолжается, и вот последний еще саммит в Вашингтоне. Mm. То есть идет геополитическая конфронтация, возникли, э, возникло обострение отношений, и вот уже тут не важно, из-за чего и как, сейчас там и удары по авиабазе, о, извиняюсь, по нефтебазе, это просто часть.
Азербайджанські ЗМІ з посиланням на джерела з уряду пишуть, що якщо Росія продовжить свою агресивну політику щодо інтересів Азербайджану, то офіційний Баку почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні, яке знаходиться у його арсеналі. Хоча російські воєнкори стверджують, що Азербайджан вже давно ухвалив рішення на користь постачання Україні озброєння.
Учитывая, что, по данным целого ряда источников, Баку уже разворачивает производство ста двадцати двухмиллиметровых и ста пятидесяти пяти миллиметровых артиллерийских снарядов для их дальнейшей отправки на Украину, решение в любом случае принято. Вопрос лишь в том, как это будет осуществляться, открыто и напрямую или же через цепочку посредников и подставных фирм.
Не раз уже возникали э, проблемы в межгосударственных отношениях между Россией и Азербайджаном. Скажем, э, в июле двадцать второго года тогда поступила информация о том, что Азербайджан поставляет управляемые авиабомбы, поставляет, в частности, значит, э, э, минометы восьмидесятидвухмиллиметровые или, значит, ми-, другие артиллерийские снаряды. Тогда Азербайджан сказал, что это, мол, делал не Министерство обороны, это частная компания, словно Азербайджан это какая-то Германия там, у нас частные компании военные могут заниматься поставкой оружия.
Азербайджан відкрито обрав собі нового союзника – це США, і Ільхам Алієв уже не боїться погроз Кремля і готовий до відкритої конфронтації. І якщо раніше постачання зброї Україні було засекречено, то зараз Азербайджан планує відкрито давати зброю Україні на боротьбу проти Кремля. А Путін фактично остаточно втратив свій вплив у цьому регіоні.
Росіяни вони і в Грузії. Росіяни. Проросійська правляча партія Грузії «Грузинська мрія» знову використала зображення з руйнуваннями в українських містах внаслідок російської агресії, щоб прорекламувати себе перед майбутніми місцевими виборами. У передвиборчому ролику проросійської партії показані чорно-білі кадри з України, зокрема прифронтових міст, як повністю зруйновано внаслідок вторгнення Р Ф. Також на відео є кадри кладовища, де поховані загиблі українські бійці, знищеного мосту, ударів ворожих Б П Л А по житлових районах і навіть подружжя українців, які стоять біля завалів багатоповерхівки в Києві, де загинув їхній син.
Усе це супроводжується кольоровими кадрами із процвітаючої Грузії. Ліву частину відео із кадрами української війни підписано словами «Ні війні», а праву частину з кадрами Грузії «Обирай мир». Доволі цинічна реклама, якщо не сказати більшого, краще б додали кадри з Абхазії та Південної Осетії. Місцеві вибори у Грузії мають пройти четвертого жовтня. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під цим відео та підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.